На днях записав відео про те, що види підприємництва дуже сильно відрізняються між собою за їх корисністю для суспільства, для держави, для економічного розвитку. Воно викликало такий резонанс і обговорення і багато дуже цікавих, розумних коментарів і критичних коментарів. Це, до речі, супер, що люди не погоджуються, бо е, тоді вони починають над цим замислюватися, починають думати, і, можливо, хтось зануриться, перевірить і знайде, вийде сам на якісь нові горизонти в цьому. Я б дуже цього хотів. Так от я хочу прокоментувати думку Олексія Геращенка. Він мені написав в коментарях. Значить, коли, коли дивишся в минуле, то заднім числом завжди зрозуміло, що треба розвивати. Проблема в тому, що це не дає жодної інформації про те, а що ж треба в майбутньому. І так далі. Так от я вам хочу сказати, що економісти дали відповідь на це питання, що треба розвивати, і воно достатньо універсальне, і воно діє на протязі сотень років. Вони дали відповідь на це питання ще понад п'ятсот років тому. Був такий економіст Антоніо Сера, який в тисяча шістсот тринадцятому році, за словами Шумпетера, був автором першого наукового трактату про економічні принципи та стратегії. Так от він описав зростаючу віддачу і такі ефекти, хвильові ефекти збільшення багатства, да, які абсолютно на сьогодні актуальні в тому, що називаються економікою розвитку. Більш того, якщо ми з вами подивимося ще далі в історію, то ми знайдемо з вами давньогрецького філософа Ксенофонта, який написав працю «Економіка», «Ойкономус», да? І це було четверте століття до нашої ери, до нашої ери. І насправді він і подарував економіці її назву, як ми її знаємо сьогодні. Так от, ще він описував тоді види діяльності зі зростаючою віддачею. І це насправді є ключовим. Коли б ми з вами не взяли шістсот, п'ятсот років тому, п'ятдесят років тому або сьогодні, розумні країни роблять, просто раніше це було розмито, випадково, да, поступово це стає більш цілеспрямовано, розумні країни роблять ставки на правильні види діяльності. І це види діяльності із зростаючою віддачею. Якщо країна примудряється заземлити на своїй території ті види діяльності, в яких зростає віддача, в яких високий рівень технологічності знань, вони можуть вибудовувати на базі цих видів діяльності такі Рукотворні монополії, да, як візьмемо з вами там Google, наприклад, Microsoft, Apple, так далі, такого плану монополії. Да. Це супербізнес, це суперрозвиток, і так насправді воно працює століттями. Просто сьогодні є ай ті, раніше це було виробництво, да, але цей ефект зростаючої віддачі, він як працював, так і працює вирішальним чином. Тому сьогодні ми з вами можемо подивитися, і що не зрозуміло, на що робити ставку, що комусь не зрозуміло, що треба робити ставку на штучний інтелект, що треба робити ставку на біоінженерію, на вироб-, на фармацевтику сучасну. Да? Ми що з вами під час пандемії не зрозуміли, на що треба робити ставку, або зараз під час війни комусь не зрозуміло, що треба робити ставку на військово-промисловий комплекс для того, щоб мати свою зброю, і це завжди тягне за собою ці дослідження, розробки, виникнення нових технологій, нових побічних якихось продуктів і так далі. Да? Або не зрозуміло, що треба робити ставку на кібербезпеку, або, можливо, не, ну, не зрозуміло ставку, що навіть в традиційній промисловості машинобудування, електроніка, приладобудування – це краще, ніж просто виплавити сталь. Можливо, це комусь не зрозуміло? Ну, якщо не зрозуміло, тоді нам треба занурюватися, занурюватися глибше, тому що м- ці речі вони визначають. Будуть, буде країна багатою або буде вона бідною, буде вона позичати за кордоном, брати з простягнутою рукою, ходити за кредитами, або сама буде давати кредити іншим. Тому що країни, от пан Олексій якраз посилається на Південну, на Південну Корею, да, в своєму коментарі. Південна Корея завдяки правильній ставці, на правильній види діяльності і економічній стратегії, яка е, туди залучила бізнес, туди залучила підприємців, вона повернула всі кредити Міжнародному валютному фонду і відмовилась від співпраці з ем ве еф. Це Південна Корея, це приклад для багатьох країн. І були країни, які потім його повторювали. Наприклад, та ж Туреччина. Ну, вона так само розвинули високотехнологічну, достатньо високотехнологічну промисловість, не таку досконалу, як південнокорейська, але в порівнянні, наприклад, там з, з, з нашою, то дуже серйозно. І вони віддали всі кредити ем ве еф. У дві тисячі тринадцятому році Ердоган це зробив і сам сказав, а тепер ми готові вам дати перші п'ять мільярдів доларів е, позики. Тому зрозуміло, тому хто хоче, е, зрозуміло, на які види діяльності робити ставку. Причому я хочу наголосити, що це відбувалось сотнями років. Ми просто, якщо ми з вами будемо ну, читати не тільки, скажімо, там Твіттер, Інстаграм, а будемо читати з вами книги про економічну історію, економічну політику, от, наприклад, як ця книга, да, Еріка Райнерта «Як багаті країни стали багатими і чому бідні залишаються бідними». Вона перекладена і видана двадцять, двадцятью п'ятьма мовами світу, в тому числі ми її в Україні випустили, от Українська асоціація Римського клубу за підтримки Федерації роботодавців. Я, до речі, робив огляд цієї книги, я поділюся, поділюся лінком. Так от, якщо ми будемо занурюватись в економічну історію, в історію економічної політики, то ми знайдемо відповіді на це питання. Тому що економічний успіх і згодом економічне домінування англосаксонського світу, воно будувалось на тому, що ми можемо назвати сучасною термінологією емуляція і інновації. Емуляція – це коли ми дивимося, хто що краще робить за нас, і ми навчаємося і намагаємося зробити це краще за нашого конкурента. Да? Тобто це таке одночасне навчання з перехоплень, з перехопленням ініціативи. Так? І інновації. Інновації. Ті країни, які роблять ставки на види діяльності з вибухоподібним зростанням продуктивності, а це відбувається там, де інновації. Тобто, якщо зробили промислову революцію, наприклад, да, там в тисяча вісімсот п'ятдесятих, сімдесятих роках, і Європа скористалась цим, Європа стала індустріалізуватись, вона стала виробничою, а Китай цим не скористався і не став виробничим, то ми з вами можемо відслідкувати, як Китай до промислової революції важив тридцять три відсотки світової економіки, а після, після того, як програв конкуренцію Європі, ну в тому числі з активною допомогою самої Європи, тому що Європа і сама розвивалася, і допомогла Китаю програти, да? То Китай в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, тисяча дев'ятсот сімдесятих роках був майже непомітним на світовій економічній мапі. Ви можете мене не повірити, візьміть самі дані Агнуса Медісона, дослідника, якого використ-, дані якого використовують ем ве еф, Світовий банк, і ви знайдете, що економічна вага Китаю в світі в сімдесятих роках минулого століття була менше п'яти відсотків. Менше п'яти відсотків. А до промислової революції вона була тридцять три відсотки. Проте Європа, Америка, які індустріалізувались, які якраз знали, вони були не дурні, вони знали, які види діяльності потрібно розвивати на своїй території. Вони ставали виробниками, вони потім поступово підвищували рівень технологічності цих індустрій, які вони до себе заземлювали, вирощували. Те, що Олександр Гамільтон, батько-засновник США і перший міністр фінансів, назвав Infant Industries, тобто галузі, що зароджуються, які ти маєш створювати інколи з нуля, ти маєш їх плекати, ти маєш їх підтримувати, щоб вони розвивалися, ставали успішними, і тоді ти стаєш глобальним чемпіоном.
І, до речі, це не єдина ознака успішних цих видів діяльності, корисних, зростаюча віддача, але вона основна. Вона є основною. Да? І якщо вам буде цікаво, я можу окреме відео записати взагалі по зростаючій віддачі, тому що там є про що е, поговорити. Тому той, хто хоче, він знайде <laughs> ці критерії, вони відомі, ця економічна наука, вона відома, вона перевірена століттями. А той, хто не хоче, він каже: ні-ні-ні, ми не можемо претендувати на вибір правильних індустрій, правильних напрям, а значить, ми не можемо претендувати на власну стратегію. А якщо країна не має власної стратегії, вона є елементом чиєїсь іншої стратегії.